Учора тільки потрусили хату. Петрик прокинувся з гострим відчуттям голоду. Іншої думки, як щось поїсти, в нього не було. На печі опухлі від голоду ледь сопіли малі сестрички. Він тихо зібрався і нишком вийшов зі спустошеної хати. Може, гайну до залізниці? Мають сьогодні відправляти до Москви відібране вчора зерно, подумав Петрик і попростував колією до станції. На залізничному вокзалі скупчення машин і підвод із зерном. Люд метушиться біля вагонів. Повсюди тільки й чути: «Грузи, грузи быстрее, не останавливайся, курва!» Вантажать у вагони зерно. Під ними чатують, як мишенята, голодні і схудлі до кісток хлопчаки. Голод проймає дитячі душі, пролазить крізь мізки однією болючою думкою – їсти, їсти, їсти. Між вагонами нишпорять караульні, пильнуючи, аби просипане крізь щілини вагонної підлоги зерно чиясь голодна рука не підгребла. А то за це спитають. Спитають жорстоко. Хтось із вартових помічає, як теплі дитячі долоньки Петрика згрібають обережно пшеничні зерня з холодної рейки. Тут несподівано праву долоньку накриває удар приклада. Дитячий болючий крик шматує повітря. І, як грім з ясного неба, важкий таврований бас вартового. «Будешь знать, как в государственные закрома лезть!» Стогнучи і долаючи гарячий біль, хлопчик відповзає подалі, під вагон. Рука аж затерпла, долоня болить, розпухає і покривається великим синцем. Він знає, вдома на нього чекають мати та дві голодні сестрички – Олена та Ольга. Сьогодні він до хати, дай Боже, принесе дві кишені пшениці. І мати буде задоволена, бо щось таки стулить з неї для дітвори. Ось він виповзає з-під вагона, озирається довкола і гей навтьоки через посадку до ріки. Добігає до берега, а там люду не втулися. По коліна в муляці, хто в чому.
Зголоднілі, худі й знеможені шукають, визбирують мушлі і складають хто в мішок, хто в торбину, а хто просто за пазуху. Петрик теж не бариться і починає шукати мушлі. Шукати непросто. Муляка холодна, а рука ж болить. Та нічого не вдієш. Доводиться збирати однією лівою. Старається дитинча. Адже цих двох кишень зерна, які він має, замало на всіх. Тому визбирує у холодному болоті мушлі лівою, як тільки може. Уже й спина болить, уже й світ паморочиться. Ось він непритомніє і падає обличчям прямо в мул. Чиясь міцна рука піднімає його. Що, малечо, м'яса хочеться? Чує знайомий голос. Петрик приходить до тями, протирає забруднене обличчя і упізнає сусіда, дядька Михайла. О, дядьку Михайле, це я! Бачу, що ти, Петрику. Хлопчик, набравши пазуху мушель, які вони сьогодні розберуть з матір'ю і дістануть звідти так зване м'ясо, виборсується із намитого мулу і, не озираючись, потиху чимчикує додому. Ось він минув хвіртку, з радістю в очах відчинив двері і піднесено вигукнув: «Ось приніс те, що вдалося роздобути!» У хаті його, забрьоханого з ніг до голови, зустріла сполотніла і ледь жива мати. Петрик, не розуміючи, що сталося, почав викладати поживу. Тих же кілька жмень зерна і два десятки мушель. Добре, Петрику, зварю тобі супу, дуже тихо мовила жінка. Та тут і сестричкам буде, турботливо проговорив хлопчик і кинув оком по хаті. Нема вже сестричок, відповіла крізь сльози Уляна і запалила тремтячою рукою поминальну свічу. За вікном вулицями блукали ніч і голод. У відчинене вікно здалини крався людський стогін. Світом володарювала чорна смерть. То там, то там при дорозі лежали майже бездиханні тіла. Через хату від їхньої оселі, сплакуючи на чужому підвіконні гарячою сльозою безнадії, миготіла свіча. Теж хтось помер.
За городами біг Дністер і не міг утопити в своєму плині нестерпного народного горя.